До двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року кожне підприємство, установа чи організація, незалежно від форми власності, зобов'язане подати до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки детальний звіт про свої транспортні засоби.
А також відомості про працівників, які працюють на даних транспортних засобах. Дана відомість подається, якщо брати теперішній період, до двадцятого червня поточного року. Якщо на підприємстві і установі немає на балансі жодного транспортного засобу, тоді така звітність, звичайно, не подається.
Юристи кажуть, дана процедура не нова і є необхідною для підприємств. Вони зобов'язані її виконувати двічі на рік. Звіт оформлюється за формою, передбаченою додатком один до положення, відомість про наявність і технічний стан транспортних засобів і техніки, а також про громадян, які працюють на підприємстві.
Поточного року. Якщо на підприємстві і установі немає на балансі жодного транспортного засобу, тоді така звітність, звичайно, не подається. Прошу врахувати, що це стосується тільки товариств, підприємств, установ, організацій. Щодо фізичних осіб підприємств воно не стосується. На підприємства, установи, організації покладається обов'язок щодо надання звітності про наявність транспортного засобу положенням про військовий транспорт облік, військово-транспортний облік, здається, так воно правильно називається, постанови Кабінету міністрів ще за двохтисячний рік. Тобто даний обов'язок в підприємствах, установах, організаціях не виник тепер чи під час дії воєнного стану. Він діє ще з початку двохтисячного року. Точна назва постанови – це є постанова Кабінету міністрів дев'ятнадцять двадцять один від двадцять восьмого дванадцятого двохтисячного року.
Невиконання цієї вимоги тягне за собою адміністративну відповідальність у вигляді штрафу від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень, згідно зі статтею двісті десять один КУпАП в умовах воєнного стану.
Кількості обмежень немає. Щодо вилучення є передбачена мобілізація транспортних засобів. У випадку необхідності якогось виду транспортного засобу, а так як з урахуванням того, що на передовій, скажімо так, для Зе Се У не вистачає великогабаритного транспортного засобу, то так є ймовірність, що його можуть мобілізувати. На це все відбувається в правовому полі. Є вимога на підприємство з Т Ц К, що є звітність, так? У вас є на балансі такий транспортний засіб. Для потреб Зе Се У потрібний такий транспортний засіб. Значить, мобілізація даного транспортного засобу – це у випадку тільки необхідності. І дана документація проводиться в тому порядку, що проводиться експертна оцінка транспортного засобу. Боятися, що, що надавати відомості про транспортний засіб і його мобілізують – ні, абсолютно. Це є вимога законодавства, яка діє вже понад двадцять п'ять років.
Під час мобілізації Збройні сили України та інші військові формування можуть залучати техніку підприємств на умовах безоплатного використання з подальшим поверненням після демобілізації, або у випадку знищення транспортного засобу держава компенсує її вартість, інформують фахівці. Таке залучення здійснюється відповідно до лімітів та відсоткових норм, затверджених Кабінетом міністрів України.